Нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників і захисниць. Моліться, щоб Бог зупинив цю війну. Но також хочу сказати вам добру звістку, нагадати вам про того, хто нас створив. Бог, люблячий Бог. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від вічних мук і страждань пекла. Тому що ми є всі грішні, я грішний, ви грішні, а Бог є святий і справедливий. І Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. І жодна людина не оправдається перед Богом жодними добрими ділами і не відкупиться жодними великими грошима. Но радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він розплатився за людей, Він всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. І Він помер. Но Він не тільки помер. Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Тільки завдяки Ісусу Христу Бог може нас простити і дарувати життя вічне. Тільки Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо, тому що Він помер і воскрес, і Він живий. І Бог сьогодні своєю любов'ю закликає всіх людей повсюду, щоб покаялися. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Приготуйтеся до зустрічі з Ісусом Христом. Дружини, слухайте чоловіків своїх, як лицюєте Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Будьте добріші один до одного. Так навчить Господь. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, український народ, помилуй його, відверни ворога від України, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені, нехай береже вас Господь.